Будівельна компанія «Auroom» ввела в експлуатацію першу чергу житлового комплексу «Аурум Форест». ЖК розташований у Винниках поблизу лісу. Будинок першої черги має 6 поверхів і є інклюзивним. До кожного під'їзду зручний та безбар'єрний заїзд, а на поручнях спеціальні позначки для незрячих.
Перша черга будівництва має 146 квартир, з них практично усі продані, тобто залишилось буквально декілька двокімнатних квартир.
Для майбутніх мешканців першої черги будівельна компанія влаштувала толоку. Усі гуртом, навіть діти прибирали від сміття ліс аж до чотових скель.
Ми розуміємо, що наша земля – це не моя квартира, це не моє подвір'я, а це все місто і вся Україна. І ці карапузи вже це розуміють, насправді, їм не треба дуже довго пояснювати чи щось розказувати. Вони вже все це чітко розуміють і тому говорять про те, що не можна це робити, смітити. Тому вони вже дуже свідомо нам допомагають прибирати.
Опісля толоки для власників квартир влаштували пікнік, було цікаво і дітям.
Задумка супер, я вже знайшла навіть друзів. Мені дуже подобається, видно, що висока якість забудовника. І, власне, мене дуже приваблює місце розміщення цього комплексу, тому що це ліс, мої вікна виходять на ліс. Мені здається, кращого нічого немає.
Подобається майбутня оселя й найменшим мешканцям.
Тобі тут подобається?
Так.
А розкажи, як тобі тут подобається? Що тобі тут подобається?
Подобається будинок.
Загалом житловий комплекс «Аурум Форест» у Винниках складатиметься із 4 будинків. Здача в експлуатацію наступної черги планується вже у цьому році.